Доброго раночку. Збираюся на роботу. Ну, як збираюся, встала, вже прийняла всі банні, водні процедури, попрала все, що треба, випрала, розвісила. А тепер вгадайте, чим я буду займатися. Бачите, отака краса сьогодні вночі нападала. І зараз Віка перед роботою буде це все чистити, щоб воно не тягнулося за ногами додому. Отак, від хвіртки до дверей почистила, як могла, тому що там у нас пісок, травичка якась, воно там, знаєте, його зараз колупати, воно все порозмокало. Я не хочу, тому що цей пісок, він за ногами потім і потягнеться. А тут почистила, так прочистила, щоб можна було ходити. Я думаю, що до вечора воно розтане, тому що на вулиці зараз, поки є в мене трошки часу до роботи, бачите, вчора ж почала в'язати той шарфик. Буду в'язати його. Ще трошки часу є. І, а потім, коли розправлюся з отим рожевим всім, в мене є отака сиренєва така бускова кофта. Теж я її колись в'язала, той светр, вділа його пару разів. Бачите, і він у мене лежить. Я собі теж з нього щось зв'яжу, якусь шапку, якийсь, може, снуд зроблю. Коротше, щоб не сумувати, я люблю взимку в'язати. Що саме цікаве, влітку, коли тепло, я ніколи не в'яжу. З чим це пов'язано, я не знаю. Можливо, з тим, що влітку більше можна чим себе зайняти, кудись піти погуляти. А зимою, коли на вулиці сильно не походиш, щоб соплі не морозити, треба себе чимось займати. Тому, напевно, я знаходжу собі отаку справу і сижу, в'яжу щось. Біжу на роботу. Сніг вже тане, вже під ногами каша, але все одно, знаєте, оцей білий колір, він якось аж підіймає настрій. Тому що вчора, наприклад, я була вихідна, та мені не хотілося робити геть нічого, тому що якось було похмуро, така якась погода незрозуміла. А сьогодні випав сніжок, я ж кажу, який тане, але настрій вже покращився. Ще встигаю перед роботою випити кави. Бігом, бачите, у нас дуже тепло, дуже тепло. Я сьогодні в футболці. І це не якісь ну, кондиціонери або ну, якісь дуйчики. Це опалення, це централізоване опалення. У нас дуже тепло. Я минулого разу просто в светрі сиділа, я ледве там, ну, Не, не вмерла від спеки. Всім привіт! Біжу на роботу. Сьогодні мій останній третій робочий день. Потім два вихідних. У мене на ці вихідні багато планів. Хочу з малими поїхати десь по магазинах, подивитися одяг, тому що Діані куртку купили, треба Златі куртку купити. А Златі купили взуття, треба тепер Діані. Коротше, треба з дівчатами трошки підновити їх зимовий гардероб. От. А зараз біжу бігом. Сьогодні, слухайте, прокинулись, води немає. Це перший раз, що немає води, ну, з, з часу нашого в'їзду в цей будинок. Тільки на днях з Дашою розмовляли, що вона каже, в нас постійно вимикають воду. Кажу, та, ти знаєш, нас, кажу, ніколи не вимикають. Тільки поговорила. Все, води сьогодні немає. Сподіваюся, що її вімкнуть скоро. Злата побігла в магазин купити баклажку з водою, тому що щось ми про це не подумали, що можуть вимкнути. У нас є дві великі, треба набрати. Ну, а зараз поки Злата в магазин, а я на роботку. Що, робочий день скінчився. Коля мене зустрів, але не встигли ми доїхати, не встигли доїхати додому.
Всім привіт.
Почалась тривога. Вирішили вийти на Хрещатику, щоб не сидіти на Арсенальній. І гуляємо по Хрещатику. Гарно, все світиться. Дивіться, яка краса. Є черговий привід погуляти вдвох. Зробити собі романтик.
Але прохолодно.
Нічого, скоро літо буде. Молоді багато гуляє, багато взагалі людей. Ціла купа. Вечір, вечірній Хрещатик. А ми купили собі по глінтвейну.
Гріємось.
Гріємось, тому що руки змерзли, а сидіти в метро, товктися там зі всіма не дуже цікаво, тому ми гріємось як можемо.
Тоже якось.
<laughs> Ну що, пів дванадцятої ми тільки добралися додому. Доїхали до метро Почайна, а звідтам зловили маршрутку, яка була забита, слухайте, як шпроти в банці. Доїхали додому, до метро, а потім ще йшли пішки. Коротше, у нас сьогодні ціла купа пригод. От. Але пройшлися, новим маршрутом проїхалися, так що Сьогодні є в нас нові досягнення. Зараз лягаю спати. Всім на добраніч. Всім привіт! Як і казала вчора, сьогодні вибрали з дівчатами по магазинах. Були вже в одному, купили взуття для Діани. А ну, показуй свої чоботи. Бачите? Купили такі тепленькі уги, щоб вона не мерзла. І тепер їдемо далі, тому що тут нічого біля себе не знайшли. Їдемо далі, пошукаємо Златі щось. Якусь курточку. Сьогодні мінус чотири, в нас вітер такий холодний, слухайте, капець. Позамерзали, тому треба срочно утеплювати всіх. Зайшли, міряємо, бачите, знайшла куртку. Не дуже видно, отак. Куртка, і зараз ще одна якась там є, така довга, хочу поміряти. Але мені ця подобається, і Злата, бачите, таку саму вділа.
Ну, треба ще поміряти інші.
Ну, вона така тепленька, мені подобається. Зараз інакше поміряю ще довгу. Ну, і ще отака куртка довга, бачите? Такий плащик. Мені, чесно кажучи, комфортно і подобається і те, і те, але виберу щось одне. Коротше, я зупинилася на оцій куртці. Її можна і з джинсами. Така вона мені більш до вподоби. Діана, бачите, вигулює вже свої нові капці. А Злата пішла шукати собі ще розмір для порівняння, бо ми щось замаленький взяли. Ку-ку. Брали всі свої нові куртки. Бачите, Злата отаку вибрала. Ну, покрутись. Злат, покрутись. Отаку. Я отаку. Бачите, в мене отака. І ще купила собі отаку сумку, щоб мені було зручно на роботу брати сюди, окрім своїх інструментів, ще щоб можна було з собою взяти тормозок. Ну і Діана вже десь втекла.